Ми розповімо вам про особливе місце. Місце, де первозданна природа та інновації в інфраструктурі створюють середовище для гармонійних відносин та щасливого життя. Для нас життя за містом не просто будинок з ділянкою, це образ мислення, інше відношення до себе та сімейних цінностей. Хоча з першого погляду ми дуже схожі один на одного, ми маємо свою особливість. Так і будинки в нашому містечку. Кожен має свою ідентичність та неповторність. Знаходження на березі озера, зручний транспортний зв'язок з центром міста, безпека внутрішніх просторів та власна інфраструктура, ергономічні та гнучкі планування, гармонійний зв'язок внутрішніх просторів з природним оточенням, сучасний ландшафтний дизайн. Ось рецепт житлового середовища дійсно нового рівня. Ми створюємо єдину гармонію природи, інфраструктури та людей. Лейквіл.